Валерій Володимирович, у команди розпочався останній тиждень зборів. Оцініть пройдений шлях команди і розкажіть, що плануєте зробити на останній тиждень.
Ну, по-перше, всього, ми дуже благодарні, що ми маємо таку нагоду попрацювати в Туреччині на зборах. Тому по плану те, що ми напланували тут тренерським штабом, все йде як треба. Ми запланували три мікроцикла недільних, які вже два позаду. Остався завершальний третій цикл, і ми плануємо ще дві контрольні гри. Ну і, звісно, ще попрацювати в тренувальному режиму команді перед поїздкою вже до Києва.
Позаду у команди 6 з 8 спарингів на цих зимових зборах. Оцініть рівень гри футболістів.
Є позитивні моменти, є також і моменти, над якими треба ще працювати, але в цілому підготовка і фізичною формою ми, в принципі, футболістами удовлетворені.
На ваш погляд, чи можна вже сказати, що гравці підходять до оптимальних кондицій перед початком другої частини?
Ну да, ми намагаємося тренерським штабом підготувати хлопців до чемпіонату, щоб вони підійшли в оптимальній формі. Для цього ми і виїхали у Туреччину, щоб заложити цей фундамент на чемпіонат. Тому будемо чекати вже чемпіонату, але ще є підготовчий період, який треба нам гарно провести.
У команди чудова результативність на зборах. У Суханова, Краснопіра та Таранухи по два забитих м'ячі на зборах. От скажіть, чи задоволені ви такою результативністю, яка зараз тут?
Ну, я буду задоволений, якщо вона перейде в чемпіонат. І в чемпіонаті буде результативність від них на користь нашої команди. Але що треба нападникам, і якщо є моменти, треба забивати. Але ми создаємо також на зборах достатньо гольових моментів. І якщо ми все б забивали би, я думаю, ті ж наші форварди, звісно ж, не по два м'яча забили, а десь на порядок більше. Тому це збори, це порядок, але якщо хочемо забивати в чемпіонаті, треба забивати і на тренуваннях, і в контрольних іграх. Це є как би виконання і навик для них, щоб вони в чемпіонаті прогресували і використовували ці моменти, які команда создає для них.
Дякую вам.